По Україні в нас загибло 24 громадянина. По місту Києву дійсно на даний момент загибло 22 і 17 громадян саме загинули в місті Києві, Солом'янському районі під завалами дев'ятиповерхового будинку. Пошуково-рятувальні роботи ще тривають. На даний момент рятувальники дійшли до підвальних приміщень. Ми не зменшували наші спроможності і протягом ночі 500 рятувальників позмінно працювали, розчищаючи завали. Філігранно працювала інженерна техніка для того, щоб дуже уважно і ретельно ми знімали слой за слоєм. Ну і, звичайно, що працівники правоохоронних органів цілодобово здійснювали і будуть здійснювати в подальшому охорону публічного порядку в мікрорайонах, які піддавалися російським ударам і там, де була знищена житлова інфраструктура. Тому будемо працювати. Я надіюсь і не хочу прогнозувати, але надіюсь, що до кінця дня основні аварійно-рятувальні та пошукові роботи ми закінчимо.